Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. четвертого жовтня в інтернет-магазині Національного банку України було викладено на продаж декілька нових монет цього року. І нам пощастило придбати чотири новинки, з якими поступово ми вас і познайомимо. В цьому огляді ми представимо нашу першу новинку, а ви обов'язково підписуйтесь, щоб в подальшому не пропустити інші. І перша монета, яку ми розглянемо, називається «Захисниці». Монета введена в обіг другого жовтня з нагоди Дня захисників та захисниць України. Присвячена вона українським жінкам, які стали на захист батьківщини. Вони руйнують стереотипи, тримають оборону на фронті та в тилу, воюють, працюють, годують, волонтерять, моляться, чекають, кохають та захищають наші родини, свою батьківщину, наближаючи всіх нас до перемоги. Українські захисниці нарівні з чоловіками ведуть боротьбу з такою ж силою, звитягою та самовідданістю розвідниці, саперки, снайперки, парамедикині, зв'язківці. Сьогодні на їх честь та з нагоди Дня захисників та захисниць України ми презентували пам'ятні монети захисниці. Дизайн монети чітко демонструє трансформацію, яку пройшли українські жінки до та після початку війни, наголосив на презентації монети голова Національного банку України Андрій Пишний. Пам'ятні монети захисниці номіналом десять гривень, виготовлені зі срібла тиражем до двох з половиною тисяч штук та номіналом п'ять гривень з нейзильберу тиражем до п'ятдесяти тисяч штук у сувенірній упаковці. І у нас на огляді саме монета номіналом п'ять гривень. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено символічну композицію, що демонструє відважність та волелюбність, щирість та водночас ніжність, дбайливість українських жінок, втілених в образі матері та захисниці, які під час війни взяли на себе величезну відповідальність бути на захисті батьківщини та водночас залишатись дружиною, господинею і матір'ю у центрі. Угорі напис «Україна» півколом, ліворуч від якого зображено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, оздоблений стилізованим орнаментом української вишивки, номінал п'ять та графічний символ гривні. Праворуч малий державний герб України, оздоблений стилізованим орнаментом української вишивки та рік карбування монети дві тисячі двадцять третій. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію, що символізує жіночність українок-захисниць, ліворуч стилізовані хвилі жіночого волосся, заплетеного у косу, як символ накопичення життєвої сили, необхідної для здоров'я і духовного розвитку. Праворуч зображені абриси жіночої фігури в плахті, як символ жіночої ініціації, елемент оздоблений тамподруком.
Монета має такі параметри: діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири грами, гурт монети рифлений, якість карбування спеціальний Uncirculated. Дизайн монети чітко демонструє трансформацію, яку пройшли українські жінки до та після початку війни. Жінка, мати, берегиня бере в руки зброю, аби захистити своє. На мою думку, монета вийшла дуже цікавою та несе в собі глибокий сенс. А ви як гадаєте? Залишайте ваші відгуки про монету в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписатись. До нових зустрічей!